Що як кожен подих?
Кімі.
Я тут.
Котра година?
Сьома двадцять шість ранку.
Що як кожен звук?
Кімі.
Я тут.
Дзвони доктору Бернсу.
Що як кожна мить записується? Я знайшов її.
Кімі.
Я тут.
Дзвони Даріусу.
Привіт, кралечко.
Ого. Режисер Стівен Содерберг. Кімі.
Я тут.
Відкрий останній стрим.
Не треба більше кухонних рушників.
Відкрий вчорашній стрим.
Ні, Бреда!
Призупинити.
Ні, Бреда! Ні, ні, ні.
Озвучено для ютуб каналу ArtymKo.
Я інтерпретатор голосових стримів.
I may have heard a
Схоже, я почула злочин на одному з них.
on one of the streams.
Прилади підхоплюють багато звуків. Познач як пошкоджений запис і видали.
Я не зроблю цього, і ти знаєш. Гадаю, цій жінці необхідна допомога. Як дізнатися, хто вона?
Треба номер приладу і код адміна.
Зробиш мені один?
Це єдине прохання, кралечко.
Закрий файли, приходь у мій офіс, послухаємо запис разом. Пані Чайлдс, маю знати, з чим маємо справу.
Where with what sounds like a premeditated murder.
Маємо справу з тим, що звучить як умисне вбивство.
Як я можу знати?
Тому що я вам про це сказала.
Told you.
Двічі.
Може, ти замінила цим свій справжній стрес?
Can we please
Ми можемо повідомити Еф Бе Ер.
Я розумію, що у минулому ви брали психвідпустку.
Чому ці дані є в досьє?
Why is that in my file?
Допоможіть!
Зої Кравіц. Ти казав, вона у вас. Вона в них. Вже ні.
Кімі, нічне світло.
Це єдина копія?
Розіслала вранці всім, кого знаю. Кімі.
Я тут.